От з нами інспектор, який саме затримав цього водія п'яного. Е, Пане інспектор, пару слів, е, що сталося, як, як це все відбулося?
Значить, перебуваючи на патрулюванні на виїзді з міста Нововолинськ по вулиці Луцькій, за перевищення швидкості було, зупинявся автомобіль ВАЗ двадцять один нуль три червоного кольору, е, який рухався швидкістю приблизно вісімдесят шість кілометрів.
З порушенням моєї.
Напри-, так точно, значить, за порушення перевищення швидкості. На вимогу зупинитися водій не зупинився, а додав швидкість руху. Почалося пере-, переслідували його і неподалік від повороту на село Дігтів.
Переслідування. Та да, ми там вже бачили, як ви запитали.
Даний автомобіль був зупинений. Е, при перевірці водія було встановлено, що водій перебуває з явними ознаками алкогольного сп'яніння, тобто різкий запах алкоголю з ротової порожнини, нестійка хода, невиразна, невиразна мова.
Поведінка теж викликає, ми, ми самі навіть бачили. Ага.
Так, так, так.
Так.
Даного водія, даний водій так само не пред'явив документи для перевірки, мотивувавши тим, що дані документи знаходяться вдома. Тобто за поруш-,
Зрозуміло, составили протокол, так на нього там все. е.
Так, з-, значить, було складено адміністративний протокол за керування, е, водієм транспортним засобом.
Угу. Ще при, представтеся ще, будь ласка, та...
Інспектор відділення ДАЇ Нововолинськ, старший лейтенант міліції Гупало Валентин.
Все, дякую.